Я впевнений, що ті, хто катається в Славську давно і бачили Політехнік не один раз, здивуються, коли побачать, що сьогодні в лютому місяці біля Політехніка чотири машини. Більшість боїться взагалі виходити з хати, тому що роздають повістки, так кажуть, такі ходять чутки. Біля ОККО раніше минулої зими неможливо було поставити машину. Зараз стоїть біля прокату чотири машини і на стоянці декілька. Все, людей майже немає. Зараз підемо на Політехнік на самий схил, подивимося стан снігу і чи взагалі люди катаються, що взагалі люди роблять. Бачу, що в першу чергу люди приїхали з дітьми і катають дітей на санчатах. Зараз піднімемося вище, подивимося, яка зараз ціна.
Гора Політехнік знаходиться прямо біля в'їзду в селище Славськ. На відміну від трас Погар та Тростян, її схили ідеально підходять для навчання гірськолижників-початківців і відпочинку з дітьми. На них немає різких перепадів висот, крутих та небезпечних ділянок. Траси Політехніка пологі та рівні. Перепад висот тут становить сто п'ятдесят — двісті метрів, довжина схилів від шістсот до тисячі метрів, а ширина сто — сто п'ятдесят метрів.
Так, цікаво, що каса, напевно, закрита, тому що підйомник не працює. Так і є. Капець, я ще такого не бачив. Ну, є в цьому і один великий плюс. Сюди можна спокійно прийти з дітьми, покататися на санках, дати дітям трошки зимових Карпат для перезавантаження навіть власних думок. Ось бугільний витяг на горі Політехнік стоїть, каса закрита, бугеля самотньо собі похитується на вітрі. О, людоньки, бачу єдиного на весь схил сноубордиста. Мені особисто дуже дивно. На Політехніку, коли є сніг, коли його достатньо, не бачити нікого взагалі. Зараз дванадцята година, субота, і чутки про те, що на схилі Політехніка роздають повістки, що біля заправки ОККО роздають повістки, не підтвердились. Я тут не бачив нікого з військових, хто би роздавав комусь з мешканців чи туристів повістки. Єдина бабуся продає чай та каву і стоїть один уазик. І все. Ну, хто прям дуже хоче покататися на лижах або сноуборді, таких то чоловік десять, змушені ногами виходити на середину гори Політехнік і спускатися вниз.
Поки піднявся до середини схилу Політех, аж трохи задихався. Дивіться, тут хто не був ні разу, має зрозуміти, що ось там вверху є кінець бугельного витягу, де, де ця хатка така трикутна. Звідтам фактично починається спуск для тих, хто вже добре, ну, в принципі, вміє кататися на лижах. Перша частина йде таки трошки під нахилом, а далі така наступна сходинка, яка вже, відповідно, переходить в більш пологий схил. Тут починають вчитись кататись зовсім новачки. Пологий схил йде половину гори, і вже де видно першу опору, там знов вже останній такий невеличкий теж схил з нахилом. Фактично це рахується найпростіший схил у Славську. Зібралась невелика компанія людей, які вчаться кататись на лижах. Для них зараз ідеальні умови, тому що немає ні опадів, гарно світить сонечко і людей немає, які б заважали. Можна спокійно, сміло вставати на лижі. Трошки в Карпатах розпогодилося, над Славськом розійшлися хмарки, і схил Політехнік просто з декількома людьми, в основному це жінки і діти, катаються на санчатах. Є декілька сноубордистів, які вже накаталися, сидять в однієї тільки з бабусі, яка тут є сьогодні, і обідають, п'ють гарячий карпатський чай. А ми продовжуємо дивитися, як в Славську відбувається цьогорічний складний зимовий сезон. Ну що ж, схил Політехнік подивилися, людей мінімум, катаються на санчатах діти, бугель не працює, повістки не роздають, нікого тут не було станом на суботу на дванадцяту годину. А зараз переміщуємося на наступний схил, який називається Погар. Він же більш стрімкіший, там має працювати крісельний витяг, і чи він працює, і які ціни, ми подивимося.